50 грам білку на одне хачапурі, яке найкраще, ніж в будь-яких ресторанах. Захотілося швидкої, але ситної і сирної вечері, але тісто замішувати я не збиралася, тому прийшов на допомогу цей рецепт. Треба взяти брикетований творог, з нього легше буде зробити основу, але ви можете взяти і звичайний, додати трохи яєць, рисового борошна і сиру для тягучості в саме тісто. Викладаю на деко і формую форму нашої хачапурі. Я дуже люблю по-аджарськи з яйцем, а ви можете зробити і по-мегрельськи. Випікаю хвилин 15, а зверху ще додаю моцарели.
І
Я обожнюю цей жовточок зверху, дуже раджу вам його додати і трохи зелені. Після видалення жовчного мені все тісто заходить доволі важко і їм його рідко, але хачапурі дуже обожнюю і цей рецепт мене рятує.
після
Звісно, тісто не є ідентичним, тому що вона зроблена вся з творогу, але мені було дуже смачно і найголовніше, після цього я не відчувала ніякої важкості. А ви зберігайте рецепти, обов'язково на мене підписуйтеся, тому що я нутриціолог, який дає не тільки корисні, а ще й дуже смачні рецепти, які дуже просто готувати.